Остання подорож екс-канцлера Ф Р Н Гельмута Коля з родинного бунгало в Людвігсхафені. Тут шістнадцятого червня він помер у віці вісімдесяти семи років. Труну перевезуть до французького Страсбурга, де у Європарламенті відбудеться європейський державний акт прощання з померлим. Така церемонія відбудеться вперше. Чому, власне? Насамперед, щоб віддати належне заслугам Коля у єднанні континенту. Ідею запропонував президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. По-друге, за бажанням вдови покійного німецького державного акту не буде. Коль ображався на багатьох німецьких політиків. Також удова не хотіла, аби на жалобних церемоніях виступала канцлерка Меркель, знову ж таки через давні образи. Втім, відмова від державної панахиди, або, як дехто називає, посмертна помста Коля, викликала нерозуміння серед громадськості Німеччини.
Er ist nun ausgewiesener Europäer gewesen und von daher der europäische Staatsakt steht ihm schon zu.
Він був визначним європейцем, отже він вартий європейського державного акту, але мало би й відбуватися й гідне державне поховання у Німеччині.
Allerdings sollte auch ein angemessenes Staatsbegräbnis für ihn hier in Deutschland stattfinden.
Те, що коїться у його родинному колі, сумно, це не має виходити на громадське обговорення.
Eigentlich nicht in die Öffentlichkeit.
Якщо він справді цього не хотів, тоді гаразд.
Wenn ein europäischer Staatsakt stattfindet, dann ist es höherwertig wie der deutsche Staatsakt.
Європейський державний акт – це вищий рівень, ніж німецький.
Утім, заповіт Коля не мав впливу на канцлерку. Ангела Меркель збирається виступити на жалобній церемонії у Європарламенті. Гості з Європи та усього світу, зокрема й Білл Клінтон, віддадуть останню шану архітектору німецького та європейського єднання. Після цього труну на гелікоптері доправлять на батьківщину Коля у Німеччині, завантажать на корабель і у супроводі цілої флотилії по Рейну перевезуть до собору міста Шпаєр. Саме в цьому храмі, в улюбленому храмі Коля, громадяни зможуть попрощатися з екс-канцлером на церемонії з військовими почестями. І згідно із заповітом поряд відбудеться поховання.